Слава Богу.
Слава Господу!
Любов, яке прекрасне слово. Любов – це наш Творець, таке його ім'я. А це незбагненне слово вічне, непояснима суть цього слова була. Ми називаємо ним найніжніші почуття і все, що найдорожче є для нас. Це слово нам приніс з неба Христос, і словом цим відкрив нам двері в небеса. Люблю тебе, Ісус, нас виривається з грудей, і сльози застеляють зразу зір. Люблю, люблю, у відповідь звучить нараз. Ви мої діти, і вас люблю без мір. Яке це щастя вимовляти слово це, бо розум наш його не пояснить. Це заповідь Спасителя для нас. Усіх людей ви, як себе любіть. Любов зливається на нас із висоти. Бог є любов, твердять наші уста, і люблячих у небо Бог візьме, для них приготував він небеса. Радій, душа, з тобою є Христос, який нам щастя на землю приніс. Прийми любов цю і серце відкрий, передавай любов цю людям, як девіз. Люблю тебе, Боже найдорожчий, ти є Творець, що даєш нам життя, і усе, що ми маємо, є Твоє, Владико. Тобі нехай лине хвала в небеса. Амінь.
Амінь.